Зараз буде такий книжний, трошки книжний, книжні відео. Книжне відео! Як це другий світ? Як це грустно! Була депресія, було якесь сопротивлення, і я хотіла, <laughs> хотіла їй показати тут, щоб, ну, щоб ви це бачили, і вам, мабуть, захотілося б даже подивитися це відео, тому що вона дуже красива. Мошка пролетіла. Всім привіт! Сьогодні таке відео, відео книж. Я, якщо бачите, трошки комбіную книжні відео, особисті, тому якщо вам подобається мої особисті відео, чекайте наступного. Ось зараз буде такий книжний, трошки книжний, книжні відео. Книжне відео! Собралась, все. Так, я нарешті почала читати книги не Стівена Кінга. Це було мені складно. Я пам'ятаю, навіть йшла, я заказала нові книги на Стівена Кінга, і в мене така була якась депресія. Я така, як це другий світ? Як це грустно? Я не знаю. Я йшла по вулиці, і просто вона така грустна, така думала, блін, якась така, як, а не Стівена Кінга. Но, спойлер, я не пожаліла. Ну, типу, нові книги мені, в принципі, зайшли. Чого я купила, вообще вирішила перейти з Стівена Кінга на інші? Скажу сразу, я не перестала читати Кінга. Його книги все ще є в моєму асортименті, я їх замовляю. В кожному замовленні є книга Стівена Кінга. Тому я не зупинилась читати книги Кінга. Просто я іноді сиджу в Тіктоці, <laughs> да, іноді я просматрюю Тікток, і іноді потрапляю на якісь цікаві відео про інші книги. І мене так зацікавили декілька книг, що я вирішила спробувати їх почитати. Я просто зайшла на сайт і ввела в пошуку ці книги, які я хотіла. А так, які книги я не Стівена Кінга я замовила? «Сапіенс», «Безсердечна», «Тінь забутих предків», Долорес Гембридж, вроді би, чи Кембридж, це книга Стівена Кінга, я її просто ще не прочитала, точно не пам'ятаю назву. Ось, і я, це була перша така посилка, ну і друга, там був «Доктор Сон», «Сяйво» і «Ти». Ось, і там переважав Стівен Кінг. Я по відгукам з Тіктоку бачила книги, і мені дуже їх захотілося прочитати. Тому що мені здалося, що це цікаво, там непоганий сюжет, ну, в принципі, мені сподобалось, і я вирішила спробувати їх почитати.
Я ж кажу, була депресія, було якесь сопротивлення, і я взагалі не хотіла цього робити, но я розумію, що, ну, я вже прочитала двадцять книг Стівена Кінга, і у нього, звісно, ще їх багато, але, ну, мені потрібно якось разнообразитися. І не зря, не зря, я не пожаліла, зразу скажу. Але я, вони мені прийшли, і я одразу почала читати інші книги. Ну, не Стівена Кінга, хоча мені прийшла оця Долорес, <laughs> будемо так говорити, бо я не пам'ятаю її прізвище, а у мене книжки там далеко, і я чуть-чуть не бачу. Вот. І я її ще досі не прочитала. Шок, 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 шок. Да, я її ще досі, досі не прочитала, і «Доктор Сон», і «Сяйво» я теж ще не прочитала. Ну, я буду їх читати. І я першу книгу, яку я прочитала, це «Сапіенс». На «Сапіенс» я не буду тут робити огляд, тому що це книга просто про розвиток людства. Для розвитку вона, ну, піде. Я раджу. Там багато яких моментів, багато чого я не знала, мені вона, в принципі, сподобалась. А тут я хочу розказати про книгу не Стівена Кінга, це «Безсердечна». Ну, просто ця книга така красива, вона така просто, вона ідеальна по, по виду іменно, по виду. І я хотіла, <laughs> хотіла її показати тут, щоб, ну, щоб ви це бачили, і вам, мабуть, захотілося б даже подивитися це відео, тому що вона дуже красива. Дивіться. Ну, це ідеально, це просто, це ідеально. Я не знаю, от вроді нічого такого особенного, ну вона така красива. Це на даний момент сама красива книга в моїй бібліотеці. Но це ще все ще впереді. Розказую, про що ця книга. Коротко, поставлю їй просто сто з десяти, вона офігенна, мені дуже понравилось, дуже швидко читається, класний шрифт, класно написано, легко, без е, всяких там, ну, без е, якихось там не затягнуто, коротше, дуже класно, інтригує і дуже прикольно. Якщо вам нравиться Аліса в країні див, то це саме то. Це про королівство червивих сердець. Що це за мовчання? Я не знаю. Так, <laughs> розказую. Ця книга про дівчину Кетрін, яка з такої поважної, вельможної родини, і до неї сватається король, але її єдина мрія – це відкрити свою пекарню. І так вийшло, що вона не може її відкрити, тому що, тому що вона має отримати дозвіл батьків. В цій книзі прям от зображені оті часи, коли дівчата прям були залежні від батька, від своєї Мошка пролетіла. Від своєї родини, і вона дуже хотіла відкрити пекарню. Це була прям її мрія, і нічого окрім цього вона не хотіла. Но тут в її житті появляється мужчина. І, як обычно, девочки, а если мене дивляться ще й мальчики, извините, як обычно, девочки, коли в нашій житті появляється якийсь мужчина, щось іде не по плану. Ну, от ви замічали це? Я замічала. І чуть-чуть її мрії йдуть в не в то русло. Да-да-да. Розказується, як вона буде проходити всі складнощі, як вона буде йти далі. Я не буду більше нічого говорити, тому що я случайно в Ютубі натрапила на, на якесь відео про безсердечну, і там дівчина просто з перших нот, з перших слов проспойлерила. Ну, я не розумію, як це люди роблять. Ну, вона мені з перших же минут, я просто, мені було просто інтересно, я просто нажала це відео, я думала, вона там скаже: "Осторожно, спойлери", там, не знаю, вона сразу сходу така. Ха. І я поняла, що нічим хороше. Все, я мовчу. І я поняла людину. От мені в Тіктокі одна дівчинка, я робила огляд на, на останню частину про Біла Годжеса, і там у мене був спойлер. І одна дівчинка мені в коментарях написала: "Спасибо, типу, за спойлер, надо хоча б предупреждать". Я така думаю: "Зачем ти дивилась?" А потім, а вот это вот я її поняла, коли я сама зайшла, і з перших же минут чоловік мені проспойлерив книгу. Все. Но книга класна, десять из десяти, даже несмотря на то, що в мене був якийсь там маленький спойлер, я все равно продовжила її читати, тому що вона інтересна, її офігенно читати, дуже легко. Советую. Если сравнивать цю книжку з книгою Стівена Кінга, це просто небо, ну, не то, що небо і земля, це дві різні книги, це різні жанри. У, у Стівена Кінга більш таку на містику, фантастику. Ну, тут теж таке не, не то, що реалістичність, но е, із реального мира тут все-таки є. Тому що є, якщо брати е, ті часи, коли дівчата прям не мали свого права голосу, за них все рішали батьки, то оце прям реально книга, ну, прям показує ті часи. От реально. Тому що зараз жінки можуть там робити все, можуть там відкривати бізнес, строїти якісь діла, там жити окремо. Раніше, ну просто, жінка, єдине її... У мене таке відчуття, наче раніше у жінки була тільки одна функція. Це вийти замуж, народить. Все. Ну, одне тільки предназначення, і більше в жінки нічого ніхто не бачив. Так що, звісно, вона відрізняється.
Відрізняється. Відрізняється від е, книг Стівена Кінга, ну вона читається класно і вона нічуть не уступає йому. Я навіть захотіла ще, я вже знайшла книги цієї авторки і хочу ще собі. Надіюсь, вони будуть такі самі красиві. Мене підкупила просто, я коли побачила огляд на цю книгу, мене підкупила, ну, підкупив вид. Ну, я ще раз покажу, ну подивіться на неї, вона ж шикарна просто. Мене підкупив вид, звісно, і я поняла, на що мені треба буде робити упор, коли я буду планувати видавництво своєї книги. На зовнішній вигляд. Тому що якщо книга красива, якщо її хочеться читати, то люди просто будуть хотіти її в свою бібліотеку, тому що вона офігенно красива. Ну, я говорю це по собі, тому що з цією книгою я не знала, я там прочитала анотацію, приблизно про що вона, подивилась огляд, в принципі, непоганий, але така дивлюсь, але яка вона красива, мені надо її в свою бібліотеку, все. Ну, типу, це я говорю так, як я, ну, типу, по собі, як я подумала. І ще у мене такий, закончимо з цією шикарною, красивою книжкою, у мене є такий вопрос, у мене дуже-дуже багато книг Стівена Кінга, і мені було б інтересно, щоб хтось мені написав в коментарях, якщо комусь, звісно, захочеться, на яку книгу Стівена Кінга робити огляд. Тому що я робила огляд на книгу «Воно», і мені е, <laughs> брат мій, він подивився моє відео, він мене підтримує, мені дуже приємно. Я ще буду плакати. Цей. І він сказав, що він, коли подивився моє відео на огляд «Воно», йому аж захотілося почитати Стівена Кінга. І ось мені цікаво, може вам інтересно якийсь огляд на якусь окрему книгу я б зробила. Якщо вам заходить книжний контент. Якщо вам заходить особистий контент, опять-таки, яка тема вам інтересна? Напишіть мені, і я зроблю на, на цю тему відео. Потому що, конечно же, як це сказати, пропозиція порождає предложение. Короче, я не помню, но если є якісь запроси, я не ігнорую нікого. Будь-яка людина, яка мені напише в коментарях, який огляд на яку книгу вони хочуть, або яке відео вони хочуть, я зроблю. Єдине, я ще не готова розказувати про свої якісь сімейні моменти, поэтому извините. До цього я ще не дійшла. Вот. Це, в принципі, все. Я надіюсь, що вам понравилось це відео. Ви поставите лайк, коментарі напишете. І підпишитесь, конечно же, на мене, якщо ви ще не підписані. Почему? Почему ви ще не підписані? Я так стараюсь, я так пытаюсь розвиватися, а ви на мене не підписуєтесь. Я не понимаю, чого. Вот. А так я всіх, конечно же, люблю. Даже тих, хто не підписується і дивиться мої відео. Так уж и быть. Я вас прощаю, но я вас люблю. Всіх цілую, обіймаю. Па-па.